Багато мене хейтерів закидають тапками. Скаже, що я паскуда. Іди собі живи в Румунію, якщо тобі там подобається. А я хочу вам сказати, що я не встану, не перестану це знімати. Бо Чернівецька область – це Буковина. І Сучавський повіт – це Буковина. Я не хочу дивитися на Швейцарію, на якісь там країни. Я хочу тут, близенько, коло себе. Да, небагата країна. Дивіться, кругом соняхи. Подивіться, як кругом прибрано. Так, вона небагата. А я й не хочу бути багатою. Я хочу бути щасливою. Я хочу, щоб мої діти, щоб мої внуки повернулися жити в Україну. І всі мої українці, які жили зі мною в Чернівцях, я теж хочу, щоб вони повернулися. Тому що зараз я в Чернівцях навіть не бачу своїх друзів і знайомих, тому що всі роз'їхалися. Так що, хейтери, мені до одного місця, що ви будете казати. А я буду знімати і буду показувати, що ми втратили. Це ось тут, ось тут, півгодини часу. І от така краса. Вони самі, дивіться, дивіться, які ухожені дома. Це забите село податками. Це не є якесь круте село, а забите кам'яний вік. Малесенькі хати, не такі багаті, як в Україні. Та на що мені то багатство? Я хочу бути щасливою своєю родиною, своїми українцями, своїми чернівчанами. Я хочу бути щасливою з ними. І все. Так що робіть мені, що хочете, мої хороші. Я не хочу ж бути в багатстві. Я хочу бути в щасті. А ви що скажете?